Ну, коротше, якщо що, пів коробки пішло вже на шашлик. <laughs> Так що спасибо постачальникам за коробку. Коротше, тут ще не все. Дивіться, ці R G B-палки мають отакі функції, різні підсвітки. Диви, які. В одну сторону, в другу сторону. Диви, отакі переливчаті. Диви.
Ну, почти не видно.
Отака переливчата. Видно?
Да.
В другу сторону. З цієї я пленку ще не знімав.
Ох, рівненько, то що.
Медленна, статична.
Блін,
Коротше, тут всі функції, крім тих звукових, можна які хочеш. А-а-ам. Аум. А-ля-ля.
А я
Ля, ля-ля-ля-ля. О, отак. На. Давай так, дивись, якщо ми оці дві включимо, і зараз перед костром. Па, такий, зараз де.
Вони не розплавляться?
Ні. Так. Два. О. А. О. Диви, однаково настроєні. А ну, класно. Ля-ля-ля-ля. Зараз буде темнота і буде класно. Оце можна на дискарю виступати. <laughs>